Привіт усім! Ви на каналі Валентина Творимо красу. І сьогодні ми з вами поговоримо про гачок. Поговоримо про мої враження від в'язання цим гачком. Так ось, отримала я цей гачок разом із своїм подаруночком від Миколая. І я отримала спиці, да, хто не бачив в попередньому відео, можна переглянути. І відразу ж той же вечір, так, я набрала по декілька рядочків, пров'язала спицями, пров'язала гачком. Ну, роботу я була задоволена, в принципі, мені все дуже сподобалося. Але ж гачок, знаєте, всі ж говорили, що він чарівний, що він сам в'яже. Ну і от почав мене цей гачок спокушати на якесь в'язаннячко, да? Каже, давай в'язати, давай і все. Я ж йому говорю, що часу немає, немає часу, будемо пізніше в'язати. Він же ж мені каже, все рівно, що ну, ти ж знаєш, що я чарівний, да? Що я сам в'яжу, ну давай. Я говорю, ні, не буду я в'язати, не буду, в мене часу немає. А він же своє, він же ж примушує мене ж таки до в'язання, каже, що я там і серветку таку гарну знайшов, давай в'язати. Кажу, ну як такий розумний, в'яжи. Показав він мені відео, по якому буде в'язати, знайшов майстер-клас, відео незрозумілою мовою зняти, чесно кажучи, наче трохи англійською, трохи не англійською, або то акцент там такий страшний. Ну, тобто я не дуже зрозуміла, якою там мовою. Але одне, що я зрозуміла, що гачок такий чарівний. Бачите, що він зв'язав. Оце сам усе. Це як сів, як почав працювати, світла нема, інтернету нема, а він в'яже, уявляєте? Відео МК не вантажиться, з двох телефонів він щось там намагається його зрозуміти. До того ж, я говорю, що незрозумілою мовою все. Через те, що інтернет поганий, воно навіть не видно, куди ті петлі в'яжуться, скільки тих петель, тому що воно якимись то кубиками йде, то ще чимось. А він в'яже, уявляєте? То от для тих, хто сумнівається, брати чи ні, брати однозначно. Для тих, хто інколи пише під відео «Переведіть, я не понимаю», також треба брати, тому що, ну, бачите, він все розуміє, він поліглот, він вам буде в'язати все, що ви захочете, або те, що й не захочете, те, що він захоче. Та, тобто річ дуже корисна. От з усіх боків. До речі, ця серветочка, як бачите, така рельєфна. <clears throat> Справився він з нею за 2 вечори, тому що, ну, відпочивати йому також потрібно. Да? Отак. Ось така серветочка, я вам залишу посилання на майстер-клас. Я не пам'ятаю, як називається цей канал. Ну, побачите, кому цікаво, да, хто любить в'язати такі речі, той знайде можливість зрозуміти, <laughs> я думаю, навіть якщо у вас немає гачка, да, такого чарівного, але є велике бажання, то, думаю, ви справитеся. <clears throat> Так ось, серйозніше тепер про гачок. Він дійсно дуже зручний. Я боялася спочатку його замовляти, ну, не боялася, а не наважувалася, да, вже скільки я в'яжу, скільки я знаю про цей гачок, але так я його і не наважилася придбати, оскільки я думала, що він важкий. Коли ось така є ручка, та вона мені весь час здається важкою. Ну, в мене просто не було легкого гачка, мабуть. Хоча в мене є три мої гачка з дитинства, які також з ручками, то вони, в принципі, легенькі. Після того більше легеньких я не бачила з ручками. Ось так. І якщо я в основному в'яжу тоненькими гачками, тобто маленькими номерами, да, то ручка мені там навпаки заважає. І в мене є гачки якісні, так, і не самі дешеві, ну, є і самі дешеві, звичайно. Самі, ну, не самі перші, да, коли я більш-менш починала багато в'язати гачком, я просто собі замовляла всі номери таким набором, і це, звісно, були не надто дорогі гачки. А потім вже почала потихеньку замовляти ті, якими користуюсь найбільше. Почала замовляти більш якісні. Ну, а про це якось все його на другий план, да, відсувала, оскільки я дуже вагалася в доцільності його придбання. Але ж, бачите, взагалі я не пошкодувала, що його придбала. Ну, бачите, що він в'яже. Молодець взагалі цей гачок. Ручка дуже легенька, дуже зручна. У описі написано до гачка, так, на коробочці, на упаковці, що він зроблений з сталі, з пластику і з латуні. Не знаю, який пластик, не знаю, яка сталь, яке що, але дійсно він дуже легесенький. Дуже зручна голівка. Вона в міру гостра і ну, в міру, що я маю на увазі, нею зручно пробиратися між петлями, але вона не наскільки гостра, щоб пошкодити шкіру. Тобто, ну, я, звичайно, розумію, що це не наскільки гачок товстий, да? Ой, тонкий, вибачте, але ж таки він, ну, він зроблений з любов'ю, ось так. <laughs> Тобто він, я не знаю, як так продумані всі деталі, так, всі матеріали, з яких він зроблений, як продумані, ну, не знаю, мабуть, заміри оці всі, так, що він, ну, просто ідеально лежить в руці, і він просто, ну, працювати з ним одна насолода. Ти не помічаєш, що ти прикладаєш якісь зусилля, тобто їх взагалі не потрібно. Да? Я не знаю, як там технологи працювали <laughs> над розробкою, я в цьому не розуміюся, але вони дійсно попрацювали на славу. Тобто це не просто шматочок металу, да, який має зазубринку, а це дійсно гачок, яким можна працювати багато. Десь читала на якомусь сайті відгук про те, що рука не стомлюється, коли працюєш цим гачком. І це дійсно так. Тобто гачок робився якомога краще для якомога кращого результату. Я дуже задоволена, от правда, дуже-дуже задоволена. Так, і про що я ще хотіла вам сказати? Ага, про те, що він так гарно от відшліфований, відполірований, да, що, ну, петлі реально по ньому танцюють. Зусиль абсолютно ніяких докладати не треба. Таке приємне в'язання, ну, просто його ні з чим не можна порівняти, його потрібно просто <clears throat> відчути, <laughs> просто взяти і спробувати. <clears throat> Ось так, щодо серветочки до цієї, я залишу посилання, як я вже говорила, і на магазин, в якому замовляла гачок, да, і посилання на цей майстер-клас, за яким я в'язала цю серветочку. Що хочу сказати, що коли ви будете в'язати, там в кінці першої частини, останній ряд, вже не пам'ятаю, який то ряд, він неправдивий. <laughs> Тобто ви його не в'яжіть, а вже переходьте до наступної частини і в'яжіть, там начебто дублюється, але там зовсім, зовсім інше. Можливо, там навіть два ряди, я вже не пам'ятаю. Ось так. І в мене ниточка тоненька, я в'язала тонкою ниткою.
ну, на свій гачок, да, 1,5, то серветка в мене невеликого розміру, хоча я тут додала ще один ряд, чи два ряди, я вже не пам'ятаю. Тобто я додала для того, щоб вона просто була більшого діаметру. А взагалі вона сама по собі менша вийшла б. Да? Ну, для того, хто в'яже, хто розуміє, ви бачите, що вона складається з майже однакових таких сегментиків, тобто все повторюється тільки, ну, з логічним збільшенням сегментиків, да? Просто щоб вони були, як це сказати, ну, щоб вони були, виглядали ж, да, відповідно, якщо тут перші ряди, то вони менші, да, далі вони більші. Ось так можна і продовжувати, в принципі, до безкінечності, але мені вже трошечки набридла одноманітна робота, та й іншої роботи вистачає, да, це просто була така спроба для гачка. Ось так. Так, я вам сказала, да, про те, що ряди там неправильно, декілька рядів, чи один ряд пров'язаний, тобто ви там зорієнтуєтеся, там абсолютно не складно. Я, в принципі, навіть не перев'язувала, да, коли перейшла до іншої частини, побачила, що людина робить ту ж роботу, тільки по-іншому. Да? То я вже там придумала, що робити, щоб нічого не перев'язувати. Да? В принципі, в мене все вийшло. Так, і ось така краса. Вона там в'яже товстенькою ниточкою, тому у неї відразу серветка виходить велика. Отже, дивіться, як вам захочете, також беріть товсту ниточку для в'язання і в'яжіть ось таку красу. Дуже така загадкова, цікава. Якби ще фото мені з неї гарне зробити, бо фото це для мене щось таке, <laughs> щось страшне. Ой, з фото я не дружу. Так, на цьому буду закінчувати. Відео це, не пам'ятаю, сказала, чи тільки збиралася для Оксанки Недошитко, тому що вона запитувала про те, чи сподобався мені гачок. І для Оксанки, і для всіх, хто й досі не наважився на покупку цього гачка, однозначно рекомендую. Особливо, якщо ви багато в'яжете, це просто безцінна річ, ну от правда. Якщо ви користувалися іншими гачками, які вам мега сподобалися, залишайте ваші коментарі, мені буде дуже цікаво почитати. І якщо ви мали досвід позитивний або негативний в'язання таким гачком, також напишіть, будь ласка, поспілкуємося у коментарях. Взагалі, всім дуже дякую за ваші коментарі, дуже дякую за ваші вподобайки. Це потрібно не тільки мені, хоча і мені це дуже приємно, це говорить про те, що моє відео сподобалося, так, що я працюю, що я знімаю не даремно.
А також ваші відзнаки до мого відео так, допомагають йому просуватися у YouTube, оскільки алгоритми YouTube діють таким чином, що чим більше якихось відзнак від глядачів, да, тим кращим відео вважає його YouTube. Так, ну на цьому буду закінчувати відео. Дуже всім дякую, всім добра, тепла, світла і тепла у вашій оселі, мирного неба якнайскоріше усім нам і до нових зустрічей!